Багато хто запитує, що таке справжня сталінка. Справжня сталінка — це дві окремі кімнати, великі, загальною площею буде десь п'ятдесят два квадратних метра. Окремо йде кладова, окремо туалет та окремо йде ванна. Ще одна кімната, ось через коридор, окремо. Вони виходять на оба боки будиночку. І велика перевага любої сталінки — це велика кухня. дев'ять квадратних метрів, вона квадратна, і це така важк-, важлива характеристика сталінки. Якщо ви ніколи не знали, що таке сталінка, і заходите в іншу квартиру і вам кажуть, що дев'ять квадратних метрів кухня, вона простора, гарна, і це перший, перша ознака, що це сталінка.